Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати моє чергове замовлення, яке я виготовив. Це 4 таких акваріума, які будуть стояти на стійці для акваріумів. Ось ці майже кубики 45 на 45 і ширина 40. Оці прямокутні, довжина 90, ширина 40, висота 45. Вони йдуть отак в парочці, тобто ось цей буде поряд з цим і там той аналогічно. Получається, грубо кажучи, кубик це 90 літрів об'єм, а ось ці 160 літрів об'єм. От. Зроблені з скла 8 мм. Повністю поліровочка кромочок. Ребра. Ось, для того, щоб ставити на них покривне скло. Ну і відповідно тут двохсекційне покривне скло, тут по секції. Ось вийшла така краса.